Працівники Житомирської філії «Газорозподільні мережі України» регулярно стають донорами крові в межах корпоративної донорської програми.
У нас вже не перший рік діє корпоративна донорська програма. Наші працівники на регулярній основі здають кров. Цьогоріч близько 50 працівників вже долучились до донації крові. Я думаю, що до кінця року ми поповнимо запаси донації крові ще більше. В цьому році ми взяли іншу практику. Раніше ми збиралися там великими колективами по кількадесят чоловік і приходили. От буквально кілька місяців наші працівники ходять невеликими групами по 5, максимум 10 чоловік. Також, оскільки ми працюємо в усьому регіоні, наші працівники долучаються до виїзних зборів крові, коли обласний центр у певних районах збирає кров, звісно, працівники, які працюють в ньому, долучаються. Ми розуміємо, наскільки зараз важливо ділитися часточкою себе і рятувати життя нашим захисникам, тим, хто потребує цього.
Фахівці газового господарства розповідають, що раді долучитися до донорської програми та бути корисними у цей нелегкий час.
Сьогодні вже я четверте здаю кров. Приїхала я з СМТ Попільня. Важливо знати, що ти можеш допомогти врятувати чиєсь життя, бо це стан піднесення сили, і це великий стимул після того ще йти і здавати кров.
Можливо, моя кров комусь врятує життя, тому вирішив здати. Це не перший раз. Треба ж якось допомагати і хлопцям на фронті, і людям хворим, і діткам.
Ну, безстрашно, безболісно, я себе добре почуваюся. Ну, не перший раз вже і здаю, і буду здавати цю кров.
В обласному центрі крові кажуть, що залучення підприємств для донорства дуже важливе.
На початку війни донорів було в рази більше, ніж все ж таки в третій рік війни. Тому в даній ситуації є ключовим моментом це колективне донорство. Свій приклад в цій ситуації нам показали житомирські газмережі, які нас відвідують декілька разів на рік колективно зі всієї області. І от сьогодні саме третій день їхньої колективної донації. Це дозволяє нам керувати нашими запасами крові. Відповідно, якщо ми бачимо якийсь дефіцит, ми можемо звернутися до тієї чи іншої організації, і колектив допоможе нам поповнити ці запаси. Ми закликаємо інші організації долучитись до цієї ініціативи і продовжити цю місію для порятунку життя інших.